Ще приклад. Спортивна неприбуткова організація, не платник ПДВ, починаючи з березня 23-го на щомісячній основі допомагає дитячому будинку. І ось тут дуже важливо. Допомагає чим? Може, грошима. Гроші не є операцією з постачання. А неприбуткова допомагає чим? Купує одяг і безкоштовно передає щомісячно там на суму 200 тисяч дитячому будинку. Ось в даному випадку, пам'ятаєте, я вам показувала пункт 69.12, що при досягненні мільйону не потрібно реєструватись, але кому? ГО, громадські організації, і БО, благодійні організації. У нас інша історія, у нас спортивна неприбуткова організація. Тому для обсягу мільйон ми рахуємо. Давайте рахуємо разом. З березня по 200 тисяч вартість цього одягу кожного місяця. Рахуємо. Березень, квітень, травень, червень, липень. Мільйон, а нам треба перевищує. В серпні буде 1 200 000. А якщо в серпні, до 10 вересня ми маємо подати заяву на реєстрацію платником ПДВ. Тобто ось тут відповідь Б.